Наша фісташки! Ми фісташки, симпатяшки, всіх нас не зламати! І найважчі перешкоди будемо долати!
Оплески третьому загону під назвою «Фісташки». Молодці! А зараз ми будемо дивитися, чи є у вас талановиті діти. Адже є? Ну, звичайно, є. Ось така талановита дівчинка. Чолійчук Діана, яка написала авторський вірш під назвою «Джерельце». Давно написала? Сьогодні написала. Давайте підтримаємо її.
Ми у таборі «Джерельце», а це просто клас. Тут навчають і розважають нас. Пісеньки веселі, конкурсів багато. Кожний день неначе свято. Тож джерельце в нас чудове і веселе, й кольорове. Завітайте всі сюди і будьте щасливі.
Оплески нашій Діані, та ми кажемо. А третій загін.